Вітаю вас! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Оленка В'яже. Я давно не викладала відео на YouTube, але у мене зараз є що вам показати. Я добре попрацювала. У мене є багато нав'язаних шкарпеток, це, можна сказати, звіт за травень місяць. У мене є покупочка і є ще одні цікаві дуже шкарпеточки, можна сказати, кумедні, тому що я брала участь у шкарпетковій авантюрі, і я вам про це теж розкажу. Так що приємного вам перегляду. Начну я вам показувати шкарпетки, які я зв'язала. Ось це чоловічі шкарпеточки. Це була пряжа ось така. Я не знаю, як вона правильно читається. Склад 75 шерсть, 25 поліамід. Метраж стандартний 420 метрів. Прати можна в машинці, ну, як зазвичай. Ниточка дуже така вона на дотик шерстяна, досить товстенька, хоча вона метраж в неї 420 метрів. Мені сподобалось, це вийшло у мене чоловічі шкарпеточки, такий цікавий колір, такі цікаві кольорові хвильки, я не знаю, як правильно це назвати. Резиночка 2 на 2, п'ятка підковка, ленточне закриття і закриття голочкою. Мені дуже сподобалися ці шкарпеточки. Ось так. Це розмір на 40, 40, 42. Так, перші носочки. Другі шкарпеточки теж чоловічі. Це Регія. Ось такі. На малюнку вони сині, але в мене була коричнева ниточка. Склад стандартний, 75 шерсть, 25 поліамід, 420 метрів на 100 грам. Колір 01 202.
Ну, <clears throat> я хочу сказати про цю ниточку Регію. Я дуже багато в'язала з Регії шкарпеток. Але ця ниточка мені чогось здалася дуже тонкою. Але після ВТО вона розправилася, розпушилася. Я теж з нею задоволена. Резиночка 2 на 2, підковка, ленточне закриття, закриття голочкою. Секція підбирала, тому що тут полоски різнокольорові. Я задоволена цими шкарпеточками. Теж чоловічі шкарпеточки. Це у мене був опал. Ось такий. Метраж 100 грам 425 метрів. Склад теж стандартний, 75 шерсть, 25 поліамід. Номер кольора 11206. Я теж задоволена, підбирала секції. Дуже я задоволена цими ж. І я ще хотіла сказати про цю ниточку. Коли я в'язала, мені здалося, що це більше як до акрила. Я була трошки розчарована. Але потім після ВТО вони стали шерстяні, шерстянисті. Враження акрила, воно пропало. Я думаю, що то була обробка ниточки. Так що я цими шкарпеточками теж дуже задоволена. Так, жіночі шкарпеточки. Це теж Регія. 50-грамова, в мене було два моточка. Колір 05478. Мені подобаються такі кольори, такі секції полосаті. Теж задоволена. Резиночка 2 на 2, підковка п'ятка, ленточне закриття і закриття голочкою. Я теж задоволена цими шкарпеточками.
Так, в мене ось є три парі шкарпеточків. Я на YouTube каналах дуже багато бачила відео про пряжу Alize Artisan. Є враження в дівчат хороше, є враження погане. І ось у мене є 10 мотків цієї пряжі. І я теж хотіла, і я задумалася, що у мене 10 мотків пряжі, а може, вона мені теж не сподобається. І я вирішила спробувати її. Вона в мене лежала, я її не чіпала. І ось я вирішила взяти однотонну і секційну. Я теж задоволена цією пряжею. Я не знаю, як вона буде в експлуатації, як вона буде носитися, чи вона не буде кошлатіти. Я цього не знаю. І ще зараз я не можу це перевірити, тому що у нас вже тепло. Я це буду робити вже в осінню. Спробую, як вони будуть носитися, чи будуть вони кошлатіти. Ну, працювати з цією ниточкою мені дуже-дуже сподобалося. Так, це секційна. Я ось Artisan, Alize Artisan. Я не пам'ятаю, яка з них була, який колір був з них секційної, який однотонний. Але я ось використала колір 178 і 9002. Мені здалося, що секційний колір трішки тонший, але не дуже. Так от, я зв'язала ось такі, резиночка 1 на 1, підковка, ленточне закриття і закриття голочкою. Ось такі чудові в мене вийшли шкарпеточки. Ось такі з однотонної. У мене такий візеруночок тут на паголинкові. Різиночка схрещена 1 на 1. П'ятка підковка, ленточне закриття, закриття голочкою. І я вирішила вив'язати залишки, тому що у мене їх дуже багато. І зв'язала ось такі шкарпетки методом Helix.
Резиночка 2 на 2, підковка, п'ятка, ленточне закриття, голочкою закриття. Я задоволена цією пряжею. І в мене ще залишилося 8 мотків, і я з задоволенням її вив'яжу. Так. Ось такі у мене шкарпеточки дуже красиві вийшли. Це у мене Регія Perfect. Це коли моточок розділений на дві частини з жовтою ниточкою. Там воно зсередини витягаєш і починаєш в'язати шкарпеточок, дов'язуєш до слідуючої жовтої ниточки, жовту ниточку відрізаєш і розпочинаєш в'язати другий шкарпеточок. Так от, я почала в'язати шкарпеточок. Зробила тут, відрізала ниточку, тому що вони, виходить, дуже високі. Мені такі шкарпеточки не подобаються. Обрізала ниточку, відмотала до білої ниточки, почала в'язати п'ятку. Ну, ось тут намальовано. Я ось цей промежуток десь відмотала. Так. І розпочала в'язати паголинок. Ой, вибачаюсь, не паголинок, а носочок. Дуже сподобалася мені ця ниточка, і результат теж мені сподобався. Так, це ось у мене теж Регія. Ось такі. Теж зробила я, дов'язала до цієї частини, обрізала. Ні, не, вибачаюсь, не пам'ятаю. Ні, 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 не обрізала. Я в'язала так, як воно в'яжеться. Нічого я не обрізала. У мене залишилися два клубочка. Теж планую їх пустити на гелікси. Шкарпеточками я задоволена. Такі цікаві вийшли. Так. І ось такі у мене ще шкарпеточки. Це в мене була пряжа Socks Yarn. Ось така у них є колекція. У мене, мабуть, ось ці, да. Колір. Ось такий цікавий колір. Метраж стандартний, 50 грам, 210 метрів, 75 шерсть, 25 поліамід. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Теж задоволена. І ось мої шкарпеточки, про які я вам говорила, дуже кумедні. Ось такі. Розкажу вам трішки про ці шкарпеточки, чому вони такі і як я їх в'язала. Я брала участь у грі «Носочна авантюра». Її придумала Лена із канала Варішка. Принцип цієї гри. Ми розпочали цю гру були 2 травня. Ми обрали 8 клубочків, залишків. І через день вона витягувала, пронумерували ми ці залишки. Відправили, в нас є на телеграмі канал, там, де ми спілкуємося. І вона через кожен день, наприклад, 2 числа вона витягнула номерок, ми пров'язали різиночку. 4 числа вона витягнула номерочок, ми пров'язали трішки паголинка. 6 числа вона витягнула, ми пров'язали слідуючий клубочок. І так ми вив'язали 8 клубочків. Ось в мене тут 8 цих кольорів. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, синій, 7 і 8. І що цікаво у цій грі, ніхто не знає, які получаться шкарпеточки. І ось 2 червня у нас стартує слідуючий шкарпеткова авантюра номер 2. І з нетерпінням я чекаю. Ось я вже підготувалася до неї.
Спиці, залишки. І вже я з нетерпінням чекаю, щоб побачити, які у мене вийдуть шкарпеточки. Ось такі невеличкі у мене клубочки залишилися. Ці зовсім маленькі. Так що я вам обов'язково покажу, що у мене вийшло. І що ж, перейдемо до покупок пряжі. Ось така у мене стопка красивих шкарпеточок за травень місяць. Так, у мене невеличка покупочка. Я вже вам казала, це моя улюблена ниточка. Склад стандартний 75 на 25, метраж 400 метрів. Я докупила, я вам показувала в минулих відео вся моя пряжа, я там показувала, які в мене є кольори. І я ще докупила такий колір. Колір 07. Ось такий чудовий. Ось. Дуже красивий такий. Так, такі. Ось такий колір. Теж дуже такий ніжний. Мені цікаво, як він. Я так думаю, що буде трішки тут жакарда. Кольори дуже добре підібрані, такі спокійні. І це номер кольора 04. Так, ось такий ще колір. Тут більше до чоловічого підходить. Зелений, коричневий, такий м'ятний, гірчичний. Дуже, дуже, дуже гарні кольори. І це номер кольора 10. Так. Ось ще такі дуже красиві. Мені нагадує на колір на кобохо. Мені здається, я десь такий колір бачила. Але як буду в'язати, воно буде, ну, буде краще видно колір. Зараз не так зрозуміло, як будуть розкладатися секції, які вони будуть за довжиною. Це вже буде видно в процесі.
Такий синій, зелений, чорний, коричневий, гірчичний, синій дуже красивий колір. І це номер кольора 01. Так. Фабел. Ось такий теж дуже красивий колір. Я вже в'яжу, я пізніше вам покажу процес із такої ниточки, чоловічі шкарпеточки в'яжу. Колір 162 на 50 грам 205 метрів. <clears throat> 75 шерсть, 25 поліамід. Теж такий дуже красивий колір. Я думаю, можуть бути і чоловічі шкарпеточки. Чому б і ні. Ось такий колір. Фабел. Ниточка трішки тонша, але вона дуже приємна в роботі. Я в'яжу на спицях 2,25. Мені сподобалося. Теж метраж 205 на 50 грам, 75 шерсть, 25 поліамід, колір 905. Ось такий теж цікавий колір. Ось так. Ось такий красивий колір. Колір 904. Так. Ось такі синій з голубим. Номер кольора 917. Так, ось такий коричневий. І номер кольора 912. І ось таких два моточка. Я купила по одному моточку, щоб використати трішки залишки і скомбінувати. І це жовтий колір, це він не жовтий, він більш до гірчичного підходить. 111. І ось такий колір дуже красивий, 101. Так, тепер покажу вам свої процеси.
Ось фабел, який я вам казала, що в мене є один процес. Ось так вони лягають секції. Це будуть чоловічі шкарпеточки, резиночка 2 на 2. Я вже паголинок зв'язала, дійшла до п'ятки. Ось такий процес. Мені сподобалася ця ниточка. Вона дуже приємно в'яжеться. Так, і хочу вам показати свої плани. Слідуючі, які я шкарпетки хочу зв'язати. У мене є таких два красивих дуже моточка. Зараз я трішки заберу, щоб вам показати. Так. Ось таких два моточка в мене є дуже красивих. І я планую зв'язати з них шкарпеточки. Дуже мене манить ці ниточки. Це Регія Silk Color, 100 грамах 400 метрів, 55 шерсть, 25 поліамід і 20 шовку. Дуже приємна ниточка. Дуже мені сподобався колір і на дотик. Теж вам покажу вже в слідуючому відео, що у мене вийшло. І ось такий колір. Ну, я ще не знаю, чи мені з них в'язати чоловічі, чи мені з них в'язати жіночі. Теж дуже ниточка приємна на дотик. Склад тут 80% меріно, 20 поліаміда. В 100 грамах 420 метрів. Дуже хочу спробувати цю ниточку. Буде цікаво, як вона буде, як будуть лягати секції. Мене дуже це цікавить. Ну, я вам сьогодні все вже показала. Дякую вам за перегляди. Бажаю вам щастя, радості, мирного неба і до зустрічі!